За 5 днів до дня народження обірвалось життя захисника України Володимира Школяра. У грудні минулого року він був призваний на військову службу. Тоді він віддано та безстрашно пішов захищати нас та нашу державу. Виконуючи бойове завдання у Луганській області, чоловік отримав травми, несумісні з життям, і загинув 19 березня. Йому назавжди залишиться 31 рік. Сьогодні у міському палаці культури попрощалися з відважним воїном.
Сьогодні вона не змогла прийти, Тетяна. Я їй вручав на робочому місці сповіщення про смерть. Вона працювала. Вона так на сповіщенні, на корішки так і написала. Отримала в день народження свого сина. Тут зібрались його родичі, його цивільна дружина. На жаль, він не встиг одружитися. Якось так у нього вийшло. Все рахував так, що він все це зробить після війни.
Володимир Школяр жив у Власівці, де й навчався у Власівському ліцеї номер 8. Сьогодні на прощання прийшла його перша вчителька Алла Федорівна. Жінка згадує, що Володимир завжди був веселим, доброзичливим, усміхненим та товариським.
Володимире, Володю, твій подвиг завжди будемо пам'ятати. Вклоняємося низько до землі. Всі рідні, однокласники, знайомі, а також перші твої учителі. Вічна тобі пам'ять. Слава Україні!
Однокласниця Володимира Марина також прийшла провести воїна в останню путь. Згадує, що Володимир був гарною людиною, людяним та завжди готовим прийти на допомогу.
Сподівалися всі на краще, на те, що він повернеться і все буде добре. Чекали на перемогу. Велика несподіванка, чесно. Я зараз тут, але насправді ще досі, ну, не віриться так, що це відбувається, що це саме він тут.
Поховали Володимира на кладовищі у селі Кіндрівка. Ми завжди будемо пам'ятати внесок Володимира Школяра у боротьбу за перемогу у тій жорстокій та кривавій війні. Вічна шана та подяка нашому герою. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.